Ти не спонтанний, ти керований страхом. Ще кілька років так, і ти програв життя. У тебе не залишиться нічого свого. Друже, зараз кожна дія має значення. Лайкни це відео, напиши коментар і підпишись на канал. Так ми разом зменшуємо кількість ворожого контенту на Ютубі і підтримуємо українське. Дякую. А тепер перейдемо до головного. Якщо чесно, ти це знаєш про себе краще за будь-які книжки. Ти спочатку робиш, а потім думаєш. Спочатку погоджуєшся, купуєш, вписуєшся, мовчиш, терпиш, рятуєш інших, а вже потім, коли все всередині провалюється, питаєш: навіщо я так зробив? І саме це повільно руйнує твоє життя, хоча назовні ти можеш виглядати функціональним і навіть успішним. Ти не імпульсивний підліток. Ти доросла людина, яка багато разів обпікалася. Ти знаєш, що таке наслідки. Але всередині живе щось сильніше за досвід – автоматичний сценарій. Патерн, який запускається раніше, ніж встигає включитися усвідомлений вибір. Ти говориш так, коли хочеш сказати «ні». Ти погоджуєшся допомогти, коли сам ледве тримаєшся. Ти починаєш стосунки, роботу, розмову, у якій від самого початку щось не так. І лише потім твоя голова намагається наздогнати те, що вже зробило тіло, голос, жест. Причина не в тому, що ти дурний чи слабкий, причина в тому, що колись це спочатку робити, а потім думати, було способом вижити. У дитинстві твоя нервова система навчилася краще швидко адаптуватися, підлаштуватися, задовольнити чужі очікування, ніж зупинитися і запитати себе, чого ти хочеш. Тоді на це просто не було часу і простору. Ти реагував, щоб не втратити зв'язок, любов, безпеку. І цей механізм працює досі. Коли ти спочатку дієш, а потім думаєш, ти живеш із логікою, якось розрулю. Ти ніби береш кредит на майбутнє «я», воно потім розгрібе наслідки. Потім пояснить, вибачиться, витягне фінансову яму, переживе розрив, вигоряння, хронічну втому. Ти кидаєш у його сторону все, що не хочеш усвідомлювати зараз. А потім прокидаєшся в тілі цього майбутнього себе і розумієш, що це вже не майбутнє, а твоя реальність. Це звучить жорстко, але той, хто живе за принципом «спочатку роблю, потім думаю», часто живе не своїм життям. Він живе життям реакцій, життям чужих очікувань, життям страху втратити любов, схвалення, контроль.
Твої справжні бажання, цінності, межі не зникають, але відсуваються на задній план. І чим довше це триває, тим більше всередині накопичується тихе, глухе «я зраджую себе». Це і є те, що руйнує. Не одиничне «не подумав», а системне життя без внутрішньої паузи, без того короткого моменту між імпульсом і дією, де ти можеш запитати себе: це правда моє? Я хочу це зараз? Я готовий платити за це собою? Коли цієї паузи немає, за тебе відповідають страх, звичка, травма, тінь, усе крім тебе самого. Твоя тінь у цій історії проста і жорстка. Вона шепоче: якщо ти зупинишся і задумаєшся, тебе кинуть, тебе назвуть складним, егоїстичним, невдячним, ти втратиш те мало, що маєш. Тому ти продовжуєш діяти на автопілоті. Усміхаєшся, коли хочеш закричати. Ставиш підпис, коли всередині все стискається. Залишаєшся, коли кожна клітинка тіла просить піти. А потім дивуєшся, звідки береться хронічна втома і відчуття, що життя проходить повз. Не кожен готовий це визнати. Легше сказати: ну, я просто спонтанний, я такий характер, інакше ніяк. Але якщо ти чесно подивишся на свій досвід, ти побачиш, скільки найболючіших рішень у твоєму житті було прийнято не тому, що ти так хотів, а тому, що не встиг вчасно зупинитися. Внутрішня сила тут не в тому, щоб стати холодним раціональним роботом, який усе прораховує. Сила в умінні створити всередині простір між «щось у мені реагує» і «я роблю». Ця пауза може тривати одну секунду, але саме в ній ти перестаєш бути автоматичною відповіддю на чужий світ і стаєш людиною, яка обирає. Це звучить просто, але це одна з найскладніших внутрішніх практик – навчитися витримувати дискомфорт паузи. Той самий момент, коли тобі пишуть, телефонують, щось пропонують, тиснуть, і в тебе всередині все вже готове сказати «так, добре, зробимо». А ти робиш вдих. І замість автоматичної дії говориш собі «стоп, спочатку я відчую, потім відповім». І ось тут піднімається все те, від чого ти втікав роками. Сором – я не маю права відмовити. Страх – я втрачу зв'язок. Почуття провини – я повинен. Старі голоси – батьківські, соціальні, голоси минулих партнерів, начальників – ти робиш недостатньо. Саме вони і руйнують твоє життя, коли керують твоїми діями. Бо ти дієш не з місця сили, а з місця компенсації – довести, заслужити, не втратити.
Це звучить жорстко, але більшість твоїх «спочатку роблю» – це спроби не зустрітися з власним болем, не зустрітися з пустотою, самотністю, відчуттям, що ти не знаєш, хто ти без ролей і функцій. Легше зайняти себе рішеннями, діями, рятуванням інших, ніж подивитися на власне життя й чесно визнати: багато що я побудував не з вибору, а з автоматизму. Справжня трансформація тут починається не з того, щоб перестати бути імпульсивним. Вона починається з чесного питання: чого я боюся, коли зупиняюся? Яку правду про себе я побачу, якщо не відповім автоматично? Можливо, ти побачиш, що тобі самотньо, що ти давно не живеш своїми бажаннями, що твоє «так» давно означає «тільки не кидай мене», що твоє «зараз зробимо» давно стало способом уникати власної порожнечі. Це боляче. Саме тому ти роками обираєш діяти раніше, ніж думати, бо в думанні, в усвідомленні є біль. Але в цьому ж місці є і твоя сила, тому що тільки той, хто готовий витримати зустріч зі своїм болем, може по-справжньому почати діяти з іншого місця, не з тіні, а з ядра. Якщо чесно, більшість психологів не скажуть тобі це прямо. Легше порадити «зупиняйся», рахуйте до десяти, прописуйте плюси і мінуси. Це працює на поверхні. Але якщо в тобі сидить глибокий страх бути покинутим, відкинутим, непотрібним, жодні списки не змусять тебе думати перед тим, як діяти. Твоє несвідоме обирає не логіку, а виживання. Тому перший реальний крок – не контролювати дії, а розпізнати корінь. Звідки в тобі це «я мушу одразу реагувати»? Хто колись карав тебе за паузу? Хто навчив, що думати небезпечно, а погоджуватися безпечніше? Де ти вперше відчув, що якщо зупинишся і скажеш «мені потрібно подумати», тебе перестануть любити, приймати, поважати? Коли ти починаєш бачити ці корені, ти перестаєш бути просто людиною, яка робить, а потім думає. Ти стаєш людиною, яка нарешті бачить свій сценарій. А сценарій, який ти бачиш, можна переписувати. Не за один день, не однією технікою, а маленькими діями, короткими паузами, чесними «я дам відповідь пізніше», першими «ні», які звучать страшно, але рятують тебе від старих пасток. Твій автоматизм руйнує твоє життя не тому, що ти робиш не те, а тому, що ти не залишаєш собі права вибирати. Ти віддаєш це право своїй тіні, своєму страху, своєму минулому. І кожен раз, коли ти ловиш себе на черговому «спочатку зробив, потім пожалкував», Це не привід себе добивати. Це момент, де можна сказати: я щойно побачив ще один зубець цього механізму. І це вже крок. Якщо ти впізнав себе в цих словах, просто зафіксуй це. Не біжи одразу виправлятися. Не давай собі чергову обіцянку «з завтрашнього дня все по-іншому». Спочатку дозволь собі побути в правді. Так, я багато разів діяв не з вибору, а з автоматизму. Так, це зруйнувало щось у моєму житті. І так, я маю право почати робити паузи, навіть якщо іншим це не сподобається. Якщо чесно, не кожен готовий це почути. Не кожен готовий відмовитися від ролі зручної людини, яка завжди готова діяти. Але якщо ти дочитав до цього місця і всередині щось боляче відгукується, це вже ознака того, що твоя внутрішня сила прокидається. Не як гучний лозунг, а як тихий голос, який каже: спочатку відчуй, потім вирішуй, а вже потім роби. Це порядок, який не рятує від болю, але рятує від самозради. І саме вона найсильніше руйнує життя.